Brave Summit – під такою назвою в Івано-Франківську відбувся щорічний форум для підприємців. Там обговорювали виклики для бізнесу та шляхи їх подолання. Деталі у наступному сюжеті.
Форум об'єднав підприємців, активістів і представників влади, які обговорювали ефективні шляхи розвитку українського бізнесу в умовах війни.
І на сьогоднішній день в нас близько двохсот учасників, які як місцеві, так і приїхали з різних куточків України, які будуть сьогодні на події. І на сьогоднішній день саме підприємці є великим рушієм в Україні, в нашому бізнес-секторі, тому ми вважаємо, що це є дуже важливим, особливо в таких подіях, тому що це є можливість зібрати не лише представників бізнесу, а й представників різноманітних секторів і зробити таку синергію влади, громади та бізнесу.
Серед ключових тем – адаптація до умов повномасштабного вторгнення, вихід на міжнародні ринки та перспективи цифровізації.
Якщо дивитися міжнародні звіти, наприклад, McKinsey, ми бачимо, що бізнес активно використовує штучний інтелект в своїй роботі для автоматизації, для підвищення продуктивності працівників. Тому я думаю, що ця тема точно не має оминати Україну, враховуючи е, деякі проблеми з кадрами в нас в країні. Я думаю, що штучний інтелект може стати таким підсиленням, власне, для нашої країни.
Роман Боднарчук – один із учасників форуму, займається організацією весіль та інших святкувань і мріє масштабувати свою справу.
Як говорить практика, потрібно, в принципі, рухатись, бо тому що ми ж не знаємо, наскільки це все воно затяжне і як там далі час покаже. Тому однозначно потрібно щось робити, розвивати країну в період війни. Тому, як би сказати, може, це перший, перший захід, але ну, в будь-якому випадку не останній.
Форум має і благодійну мету. Усі виручені кошти з квитків передадуть у фонд «Ветерани цивільні Петрос».